Питання дозволу на виїзд дитини завжди було дуже болючим. Є багато сімей, які, нажаль, розпались. Дитина проживає з кимось одним із батьків, а з другим немає жодного зв'язку. Якщо ви плануєте виїзд з дитиною за кордон не тимчасово на час війни, а на постійне місце проживання, то вам варто переглянути це відео. Я розкажу три реальні кейси, коли діти виїжджали за кордон, і ми з вами розберемося, коли потрібна була згода батька, а коли ні. Справа в тому, що на час воєнного стану Україна, а також країни ЄС, які найчастіше приймають українців у себе, дійсно значно спростили перетин державного кордону дітьми до 16 років. Адже для такого тимчасового виїзду в країни ЄС не потрібно отримувати згоду обох батьків, достатньо лише згоди когось одного із батьків. Проте не всі їдуть в країни ЄС, не всіх цікавить тимчасовий виїзд на час війни. Життя продовжується і, як і раніше, є сім'ї, які іммігрують за кордон для постійного проживання і не обмежуються тимчасовим захистом в країнах ЄС. За останній місяць до мене звернулися три клієнтки, які хочуть жити зі своїми дітьми за кордоном. Одна з них їде до Австралії, адже там в неї проживає нинішній чоловік, і вони подали документи для імміграції. Проте Австралія відповіла, що для імміграції дитини на постійне місце проживання потрібна згода батька. Ні війна, ні те, що батьки давно розлучені, ні те, що мама оформлює ПМЖ в Австралії, нічого з цього не переконало Австралію, що дитина може їхати з нею. Австралія хоче бути впевнена, що батько не проти такого виїзду. Інакше дитина не отримає візу для імміграції. З батьком зв'язку немає і взагалі невідомо, де він. Тому єдиним варіантом в цьому випадку є отримання рішення суду про виїзд дитини без згоди батька. В даному випадку треба показати суду, що у вас все організовано для переїзду, що дитина не їде в нікуди, що її там приймуть на навчання, що там їй буде де жити і взагалі такий переїзд відповідає інтересам дитини. Друга клієнтка їде до Канади. Поки що мова не йде про ПМЖ, а лише про довгострокову візу. Ситуація аналогічна. Для оформлення візи знадобився дозвіл батька, а батько в Криму. По-перше, він проти виїзду дитини в Канаду, а по-друге, навіть якби погодився, то дозвіл, оформлений в окупаційної влади Криму, нам не допоможе. Такий дозвіл ніхто не прийме. Оскільки мова не йде про отримання ПМЖ, а лише про тимчасову візу, то Канада, хоч і не одразу, але погодилась надати візу без дозволу батька. Але це з урахуванням пояснювальних листів від мами про те, що такий дозвіл отримати неможливо, що батько проживає в Криму, що вони вже давно розлучені і він не приймає жодної участі в житті дітей. І, звісно, що вона рятує дітей від війни. Тому тут обійшлось і без суду, і без дозволу другого з батьків. Вистачило лише пояснень і документів, які підтверджують всю цю історію.
Третя клієнтка вже проживає в Данії з дитиною. В даному випадку зараз терміново їй згода батька не потрібна. Вона під тимчасовим захистом Данії і може проживати там, поки в Україні війна. Вона влаштувала дитину там до садочку, знайшла роботу і вирішила, що залишиться проживати в Данії і надалі. Клієнтка сказала мені, що не хоче чекати у підвішеному стані, розуміючи, що вона проживає там з дитиною, поки в Україні йде війна. Коли війна закінчиться, їй доведеться або розшукувати батька і просити в нього згоду, або знову кардинально змінювати життя дитини і повертатися в Україну. Але ж дитина вже звикла до життя в Данії, тому мати не хоче втрачати час і просто чекати, що буде далі. Ми вже подали документи до суду, щоб встановити, що місцем проживання дитини буде Данія, що дитина може проживати там з мамою без згоди батька, який насправді живе в Дубаї, тому, повірте, його права ми ніяк не порушуємо. Якщо у вас є питання з приводу місця проживання дитини або отримання дозволу на виїзд дитини, запишіться на консультацію, і я зможу надати рекомендації для вашої конкретної ситуації. Для запису на консультацію залишаю посилання під відео. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вверх.